Всім привіт! Чи любите ви фарбуватися? І основний акцент тут саме на слові «любити», тому що щось любити і вміти це робити – це абсолютно різні речі, і часто ми через те, що щось не вміємо, не робимо цього, незважаючи на те, що це нам дуже подобається. Наприклад, той самий макіяж. Я дуже люблю цей процес, але розумію, що не майстер в цьому, проте все рівно фарбуюся так, як мені подобається. І це як один маленький приклад з усіх речей, які можуть вам подобатися, але ви не робите щось, бо вважаєте, що ви недостатньо вмієте це, що ви повинні досягти чогось більшого, щоб почати щось робити, або одразу стати майстром в якійсь справі за два дні. Але, звичайно, це так не працює. І в цьому короткому відео я вирішила саме нагадати про те, що якщо ви перший раз робите якусь справу, то не вимагайте від себе ідеальності. Або якщо ви відчуваєте, що хотіли б спробувати якесь нове хобі, але абсолютний новачок в цьому, ніколи цього не робили, чогось душа вас туди тягне, то зрозумійте одну річ, вам треба лише почати. Так звучить банально, але чи є інші варіанти? Ну, хіба що один. Ви не почнете цього і не зрозумієте, як би було, якби ви почали. А ще ми дуже часто любимо самі себе переконувати в тому, що нам це не потрібно. Хоча всередині все таки кличе, хочу, зроби.
Самі собі будуємо перешкоди. В мене недостатньо косметики, навичків, пензликів, але те, що ви є і ваше бажання є, цього вже достатньо.
Ось такий вам пинок мотивації, ну а я пішла прибирати. <laughs> До нових зустрічей.